Президент таки відсторонив, я буду так виражатися, Залужного, ви це вже знаєте, і новому головнокомандувачу Сирському нарізані певні задачі. Вони опубліковані, вони озвучені. Знаєте, я подивився на ці задачі, нічого в тих задачах такого, чого б не міг виконувати Залужний, на мою точку зору, немає. Що реально сталося, варто лише здогадуватись. Я не хочу озвучувати всі ці версії, які у всіх на язиках. І ми це чудово розуміємо, що насправді, можливо, стало каталізатором ось цих напруженостей. І ще раз повторюю, ті задачі, які Сирському поставлені, це ті задачі, які міг виконувати Залужний навіть через своїх помічників і своїх підлеглих генералів. Тут питання в іншому. Коли я згадую історію Другої світової війни, то я знаю, що майже всі генерали, які проявили себе в різних подіях, навіть ті, які мали провальні операції, вони мали різні відносини з військовим і політичним управлінням, владою, але вони назначались завжди на різні фронти. Тобто, то командували резервними, то хтось десь був, командував обороною якогось міста. Я не буду прізвища називати. Молодь взагалі не знає, а покоління постарше розуміє, про що я говорю і про кого говорю. І ці люди, вони завжди були потрібними. Отак просто, щоб відсторонити генерала, на якому зав'язана війна, і 2 роки вже війна, ну, ви знаєте, це або підготували реально заміну, на що я дуже сподіваюся, Залужному, і є люди, які реально в темі всіх процесів. Ну, або це абсолютно такий крок дивний. Я ще раз, я дуже сподіваюся, що оця перша думка моя про те, що все-таки є люди, які будуть заміщати Залужного і не гірше, ось вона справджується. Тому що, давайте будемо чесними, військові ніколи нормально не будуть сприймати людей, які не служили. А вчора я слухав одного генерала, так він, генерал це діючий, він там прямим текстом каже, що люди, які ухилялися і ухиляються зараз, і ухиляють всіх своїх рідних, вони ну так собі сприймаються військовими, які ризикують, які відправляють на смерть солдат. І Залужний вмів все ж таки ці дві сторони звести. Як справиться Сирський, подивимось. Телеграм в шапці профілю, там про це все докладно.